У далекому-далекому океані, де вода була такою синьою, що здавалась нескінченним небом, жив-був дельфін на ім'я Топ. Топ був дуже швидким та грайливим дельфіном, якого всі знали за його здібність до веселих трюків та незвичайної допитливості. Кожен день для Топа був новою пригодою, адже він любив досліджувати підводні печери, гратися з іншими морськими мешканцями і робити різні стрибки над водою. Одного разу, під час чергової подорожі по океанських просторах, Топ почув від старої морської черепахи цікаву історію. Черепаха розповіла про таємничу золоту перлину, яка була захована в найглибшій печері на дні океану. Говорили, що ця перлина володіє чарівними властивостями. Вона може виконати найзаповітніше бажання того, хто її знайде. Топ, якому дуже сподобалась ця історія, вирішив знайти золоту перлину. Він мріяв про те, щоб зробити свій океан ще більш красивим і мирним місцем для всіх його мешканців. Без жодних вагань він вирушив у подорож до найглибших глибин океану. На своєму шляху Топ зустрів багато друзів. Доброзичливу рибу клоуна, яка показала йому безпечні шляхи через коралові рифи, мудру морську зірку, яка вказала на правильний напрямок, і навіть грайливих медуз, які освітлювали йому дорогу своїм світлом. Нарешті, після довгих пошуків, Топ досяг найглибшої печери. Вона була темною і таємничою, але дельфін не боявся. Він пірнув у глиб печери і побачив там щось, що мерехтіло золотом. Це була золота перлина. Але коли Топ підійшов ближче, перед ним з'явилася велика мурена, яка охороняла перлину. Вона глибоко зітхнула і сказала: «Багато хто шукав цю перлину, але лише той, хто має чисте серце і добрі наміри, зможе її отримати». Топ сміливо підійшов і сказав: «Я мрію, щоб наш океан став наймирнішим і найкрасивішим місцем, де всі його мешканці жили б у злагоді. Моя мета – зробити життя інших кращим». Мурена уважно подивилася на Топа, і раптом її обличчя змінилось. Вона посміхнулась. Вона зрозуміла, що наміри Топа чисті і добрі, тому вона дозволила йому взяти золоту перлину. Коли Топ доторкнувся до перлини, сталося диво. Океан почав світитися яскравим світлом, а всі його мешканці відчули надзвичайний спокій і радість. Вода стала ще чистішою, корали засяяли новими барвами, а риби почали співати чудові пісні. Топ повернувся героєм додому. Він не лише виконав свою мрію, але й зробив свій океан найкращим місцем для життя. Всі мешканці океану дякували Топу за його сміливість і доброту.
З того часу дельфін Топ продовжував свої пригоди, допомагаючи іншим і підтримуючи мир і гармонію в океані. Він знав, що справжня сила – це не тільки бути найшвидшим і найсильнішим, а й мати добре серце, яке готове іншим допомогти. І жили в океані всі щасливо завдяки хороброму і доброму дельфіну Топу, який показав, що навіть одна добра душа може змінити цілий світ.